Добрий день. Прислала мені людина посилку, дай їй Бог здоров'я. Якраз те, що треба, ось носки. Офігенні, теплі. Штани ватні. У них реально можна точно, що на снігу спати. Це я таких і не бачив, якщо чесно. Вони якісь із ватні, виходить. Ну це дійсно, що можна спати на них. А саме головне, туфлі новенькі, видно. сорок три. Якраз я все вдів на себе вже. Отличні просто. Тобто велике дякую. Якраз на мене. Тобто у мене все-таки не сорок два з половиною, так як я думав, а іменно сорок три <laughs> за жопу укусив. І ще хотів. А, її, кстати, вскрили. Що ще хотів сказати. Не знаю, це вже друга посилка. Людина мені присилає. І щось іменно посилки. Іменно ці посилки вскрили вони. Я ще кажу, а чого вскрили? Вона була, ну, розкрита, а потім просто скотчем зверху. Видно, що розкрита. Ну, якась якась безпека, щось таке вони мені сказали, я так і не поняв. І ще я замітив, у них щось теж помінялося в, в новій почті. Тобто вони. От, наприклад, той планшет я не, догов... не розказав тоді, що я ото купив. То він. Мені не дали, не розрішили його відкрити, там, запустити і так далі. Якийсь там стікер каже, немає, ви не маєте права вскривати. Тобто тільки коробку обдивитися візуально і все. Не знаю, встрічалось таке в когось чи не встрічалося. І виходить, я дзвоню на, туди ж, де брав. Вони кажуть, а чого ви боїтеся? Типу, ну, мол, у вас чотирнадцять днів, там гарантія, якщо що, то ви потім поміняєте. Але я кажу, все одно, якби, ну, це лишнє время, відправлять потім. Чи можна вскрити? Так і не розрішили, коротше, вскрити. Ну, хорошо, що він робочий, той планшет, работає нормально, все хорошо. Ну, це щось, звісно, в них странне таке, що вони якісь правила, бо такого не було. Тобто, да, на мені туфлі мої, дивлюся, геть, ушатуються. І тут сорок другий грав, головне. І вони якраз нормальні. Може щось вони. Бо це реально сорок третій, і вони чітко на мене.
Так що ще раз дякую. Іменно те, що треба, людина прислала. Всім бажаю здоров'я, всі, хто піддержує мене, теж вам велике дякую. Поки так, плани не буду розказувати, так як люди казали, щоб я менше розказував. Бо одні хочуть, щоб я все розказав. І показав, і де знаходиться і те, і все, і все. Ну, ребята, це не контент і не ігра. Там можете писати, що хочете, там, що я там таке пишуть, що я розвожу людей на гроші. Люди тобі там гроші скинули, ти людей розвів. Ще раз повторю, якщо такі мислі у вас, лучше нічого ніколи не помагайте людям, понимаєте? Тому що так, так не робиться. Якщо одне діло з людиною договарюєшся, людина там каже, я тобі даю, щоб ти купив те і те, тоді другое діло. А коли людина скинула, це вже людина сама рішає, і що їй брати, а що не брати. Ну прекрасно, я все хожу. Ну, в одному такому, конечно. Кстати, я замітив, що ліва нога в мене, то справа, більше, ніж ліва. Чи це мені так кажеться? Їжте десь, все з-під лівої і з печінки під ліву. І не хочуть їсти нічого. Да, скоро будете їсти все. Бо мене тут не буде. Так що таке от відео. До побачення, всім всього хорошого.